Знаходження дробу від числа. Ми на минулому уроці вже ну, вивчали цю тему. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі. <clears throat> Ну і деякі приклади. Так, ну, по-перше, мені треба знати, а вам так само, як знайти дріб від числа. Ігор Бессонов.
Треба 63 поділити на 4 сьомих.
Ні, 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 мені нічого не треба. Мені треба сказати, як знайти дріб від числа взагалі. Це поки що не ваше завдання.
Можна мені сказати?
Потрібно сказати просто, як знайти дріб від числа. Все.
Я знаю.
Злата, давай.
Треба число помножити на дріб.
Молодець. Треба число помножити на дріб. Правильно, і все. Щоб знайти дріб від числа, записуємо собі, у кого нема і хто не знає, як це зробити. Записуємо, щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на дріб. Правильно, Злата? Так, Боярський Тимур, ти є?
У мене
Є.
Так, далі Гербіна нема. Жила Аріна.
Є.
Є хто на ще прийшов? Сьома Іра. Сьома Іра.
Є.
Є і Ксюша Фроленка.
Є.
Все добре. Так, всіх відмітили. Ще раз. Щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на дріб. Це добре. Друге правило. Як знайти відсотки від числа? Хто знає, як знайти відсотки від числа? Ми з вами також це записували на минулому уроці. Це Семен.
Можна відсоток перевести в дріб і помножити це число на дріб.
Там, умнічка, правильно, треба відсотки перевести в звичайний дріб і це число помножити на цей дріб. Правильно. Давайте запишемо собі приклади, хто не пам'ятає. Ігор, 5% як записати звичайним дробом?
5 сотих.
5 сотих, правильно, 5 сотих. Аріна Верба, як 13% записати звичайним дробом?
13 сотих.
Молодець, 13 сотих, умнічка. Гліб, як записати 108% звичайним дробом?
1,8.
Да, молодець, правильно, можна ось так, 1,8. Умнічка, молодець. Так, ну і далі переходимо. Собі, будь ласка, запишіть, щоб воно було перед вами. А далі вже пишемо завдання. Перше, треба знайти 4 сьомих від числа 63. Коли ви щось розв'язуєте, ви обов'язково, Ігор, кажете правило. Ігор, як знайти дріб від числа?
Число помножити на дріб.
Правильно. І як же ти будеш знаходити 4 сьомих від 63?
63 помножити на 4 в чисельнику і 7 знаменник залишається.
Тобто ми 63 множимо на 4, правильно я тебе зрозуміла?
63 і...
Ось так от?
Ну, так. Так.
Добре, далі.
63 і 7 скорочується, ділимо на 7, 7 замість 7 1, замість 63 9.
Так, і дорівнює це?
36.
36, правильно. Так, а ну почекайте, я щось не зрозуміла, кого я впустила. Ага.
Добрий день.
Саша, що це в тебе за назва? Я навіть перепугала, що тут заходять незрозумілі люди. Думала, вже кацапня заходить. Так, Саша Гербін присутній з ім'ям.
Кацапня.
Так, добре. Добре. Так, Філіп Кир'янов. Далі треба знайти 30% від числа 85. Скажи мені, будь ласочка, як знайти відсоток від числа?
Треба відсоток перевести в дріб.
Так, треба перевести відсоток в дріб, а далі?
Це і їх перемножити.
І їх помножити, число помножити на це дріб. Добре, 30% ми спочатку записуємо дробом. Скажи мені, як це буде виглядати.
30 сотих. 30 сотих.
30 сотих, молодець. Філіп, а можна зразу цей дріб скоротити?
Помножити на 65.
Філіп, не чую, можна цей дріб скоротити?
На 10 можна. На 10 можна.
На 10 можна, так. І що ми отримаємо?
Буде 10 3 десятих.
Да, буде 3 десятих. Якщо ми на 10 скорочуємо, тобто нулики закреслюємо, буде 3 десятих. Добре. Далі що ми робимо?
Множимо на 85.
Правильно, ми тільки число множимо на цей дріб. Добре, як ми це зробимо?
Філіп, як число помножити на дріб?
Треба з 85 помножити на 3.
Помножити на 3, а далі?
І десятих.
А знаменник залишаємо, десятих, правильно. Ну, будемо скорочувати.
На 5.
На 5, добре, 85 закреслюємо, 10 закреслюємо, ділимо їх на 5. Що ти отримаєш?
Від 10 2 і від 85 15. Ой, 17, 17.
Так, добре, далі.
17 помножити на 3, 51 на других.
І далі виділяємо цілу частину.
25, 1 друга.
25,1 друга. Так, молодець. Це у вас повинно бути в зошиті записано. У кого є питання, діти? У кого є питання, як знаходити дріб від числа, відсоток від числа?
Нема.
Немає.
Добре, тоді переходимо до задачі. Я це прибираю. Переходимо до задачі. Ви можете собі в зошиті накреслити малюнок. Це у нас буде трикутник. Треба знайти периметр трикутника. Тут дані сторони. Одна із сторін трикутника дорівнює 15 сантиметрів. <clears throat> Ну, ми можемо записати умову, а можемо прямо на малюнку записувати. Ну, давайте зробимо і то, і то. У нас трикутник має три сторони, тому одна сторона, друга сторона та третя сторона. Перша сторона 15 сантиметрів. Ну, нехай буде ось ця сторона 15 сантиметрів. І ми пишемо перша сторона 15 сантиметрів. Друга складає 0,6 першої. Друга сторона 0,6 від першої сторони. А третя 7 дев'ятих другої. Третя 7 дев'ятих від другої. І стрілочка до другої сторони. І потрібно знайти периметр трикутника. Периметр трикутника позначається буковкою П. На малюнку так само можемо відмітити, що друга сторона 0,6 від першої сторони, і третя сторона 7 дев'ятих від другої сторони. Треба знайти периметр трикутника. <coughs> Так, ну, давайте розв'язувати цю задачу. Діана Тахтар.
Перша дія.
Діаночка, якщо ти пишеш умову, записуй поки що умову, я вас почекаю. Умова ще раз, перша, друга та третя сторона у вас повинна бути. Щоб вам зручно було, перша сторона 15 сантиметрів, друга сторона, ви записуєте 0,6 і стрілочку ставите до першої сторони, тому що 0,6 від 15. Далі про третю сторону сказано 7 дев'ятих від другої. 7 дев'ятих – це не сантиметри, це частини 7 дев'ятих від другої сторони. І на малюнку так само можете, кому зручно буде на малюнку коротка умова, кому зручно ось таким записом. Я вам зробила і так, і так.
6 десятих помножити на 7 дев'ятих.
Ні, невірно. Ще раз читаємо. Одна із сторін трикутника дорівнює 15 сантиметрів. Якщо ми 7 дев'ятих помножимо на 0,6, ми ж не знайдемо сторону третю в сантиметрах. Не знайдемо, тому що ми другу сторону не знаємо ще в сантиметрах. Діана, як нам другу сторону знайти?
Ну, 6 десятих помножити на 15.
Ну, звичайно, у нас сказано, друга сторона – це 0,6 від числа 15. Щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на дріб. Я записую 15 помножити на дріб 0,6. Дорівнює. Діана, скільки ми отримаємо?
В дріб потрібно.
А ти можеш 15 помножити на 0,6, не переводячи в звичайні дроби?
Ні.
Згадуємо, як множаться десяткові дроби. 15 помножити і під ним 0,6. 6 множиш на 5, 6 множиш на одиничку, скільки ти отримаєш? Діан, 6 Ні, 6 помножити на 5, це скільки буде?
Одна ціла 30.
0 пишемо, 3 пам'ятаємо. 6 помножити на 1.
1. А 6 помножити на 1 – 6.
І плюс 3
9.
– 9. Ми 15 помножили на 6, отримали 90. Але ж ми 15 множимо на 0,6 після коми, от разом в цих двох числах. Скільки знаків?
1.
1. Ми з кінця відраховуємо один знак. З кінця. Ось у нас нулік, ми відділяємо комою. Після коми у нас один знак. А 9,0 ми просто, це буде число 9. Ми нуліки після коми не записуємо. Тобто, скільки ми отримали?
9.
9 в дужках. Це ми вже в сантиметрах знайшли?
Так.
Так, ми в сантиметрах знайшли. 9 сантиметрів. Це яку ми сторону, Діана, знайшли?
Друга.
Друга сторона, правильно, це друга сторона. Тепер у нас друга сторона 9 сантиметрів. Я позначу червоним, це ми тільки що знайшли 9 сантиметрів. Далі, Діана, як знайти третю сторону?
9 помножити на 7 дев'ятих.
Да, молодець, тому що третя сторона дріб 7 дев'ятих від вже числа 9 сантиметрів. Тобто треба число помножити на дріб. Дорівнює. Скільки ж ми отримаємо?
9 і 9 можна скоротити.
Так, 9 і 9 можна скоротити, тому що число йде тільки множиться тільки на чисельник, знаменник у нас залишається. 9 та 9 скорочуються.
7.
7 в дужках це ми що знайшли?
Третю сторону.
Правильно, вона у нас в сантиметрах, це третя сторона, правильно. Це ми вже знайшли її в сантиметрах. Я вам позначаю, ось наша третя сторона, вона 7 сантиметрів. Діана, що таке периметр?
Довжина всіх сторін.
Це сума довжин всіх сторін. Правильно, як же знаходити периметр?
Просто додати всі сторони.
Кажи.
Додати довжину. 15 сантиметрів додати 9 сантиметрів, додати 7 сантиметрів.
Молодець, дорівнює. Скільки це дорівнює?
31.
31 сантиметр, правильно, це ми знайшли периметр. Далі ми записуємо відповідь. Нам потрібно було знайти периметр трикутника. Це буде 31 сантиметр. Ми знайшли периметр трикутника. Скажіть, діти, у кого питання? Може, хтось не пам'ятає, як множити десяткові дроби? У кого є питання?
Нема.
Нема.
Так, добре.
Нема.
Добре.
<clears throat> Так, ви встигли записати розв'язання? Можна далі переходити?
Ну,
Так.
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 Так, добре. Тоді переходимо далі. Наступна задача у нас з прямокутником. Довжина прямокутника 24 см, ширина становить 75% довжини, знайти площу прямокутника. Ми також коротку умову можемо зробити у вигляді малюнка. Є прямокутник, довжина прямокутника 24 см, ось вона довжина, а ширина становить 75% від довжини. 75% від довжини. І потрібно знайти площу прямокутника. Хто пам'ятає, якою буковкою позначається площа прямокутника? Глеб.
С.
С, молодці, молодці,
С.
С.
С, правильно. С записуємо невідомо.
С, О, С.
Так, добре. С невідома. Гліб, ну давай будемо розв'язувати цю задачу. Гліб, скажи мені, Гліб, скажи мені, будь ласка, а за якою формулою будемо знаходити площу прямокутника?
Я?
Як її знайти?
Ширину помножимо на довжину.
Ти умнічка. S дорівнює А помножити на Б. А – це ширина, Б – довжина. Ну, або навпаки, тут різниці немає. Що нам не вистачає, щоб знайти площу?
Ну, ширини.
Правильно, як ми будемо шукати ширину?
Ми 75% переведемо у дріб,
Так.
буде 75 сотих.
Так, я з тобою згодна. Скажи мені, Гліб, можна скоротити 75 сотих?
Нет.
Ну, як ні? От дивись, число <clears throat> 75 закінчується на 5, число 100 закінчується на 0. Тобто вони обидва за ознакою подільності на 5 діляться на 5. Пам'ятаєш ознаку подільності на 5? Якщо число закінчується на 0 та на 5, воно ділиться на 5. Тобто їх вже можна скоротити на 5. А он Філіп хоче запропонувати скоротити на більше число. Да, Філіп?
Що?
Ігор, ти можеш запропонувати на більше число поділити?
На 15?
100 на 15 не поділиться, тому що 15 складається в нас 5 помножити на 3.
Я можу.
100 на 3 не ділиться.
25.
25.
Я.
Філіп, правильно, на 25 воно ділиться.
5.
Якщо, Глеб, ми 75 поділимо на 25, що ми отримаємо?
3.
А якщо ми 100 поділимо на 25?
4.
Да, Ігор, 4.
4.
Тобто 3 четвертих. Ми отримали 3 четвертих. От дивіться, ми 75 сотих записали у вигляді звичайного дробу, скоротили і отримали 3 четвертих. 75% і 3 четвертих – це однаково. Вони рівні між собою. Так, Гліб, добре. Далі що будемо робити? Ми ширину поки що не знайшли. Ми просто відсотки перевели в дріб. Ширину ми не знайшли. А як же знайти ширину?
24 помножимо на 3 четвертих.
Да, молодець. Ми число помножимо на дріб. Щоб знайти відсоток від числа, треба число помножити на відсотки, але відсотки ми перевели звичайним дробом. Так, як ми будемо множити?
24 помножимо на 3. 24 скорачується з 4
Так, а знаменник ми залишили. Правильно, воно скорочується.
і 6 замість 24.
Так.
6 помножити на 3 дорівнює 18 і дорівнює 18 цілих.
Правильно, це у нас в сантиметрах вже ширина, правильно?
Так.
Так, молодець. Це ми ось таким чином записуємо. І що ми можемо зараз знайти вже?
Площу.
Площу, правильно, ми можемо вже знайти площу. Що ми будемо, як її будемо знаходити?
24 помножимо на 18.
Правильно. Це ми виконуємо в стовпчик. 24 множимо на 18. Так, Гліб, ну давай, 8 множимо на 4.
8 помножити на 4 дорівнює 32.
Так, 2 пишемо, 3 пам'ятаємо. Далі.
8 помножити на 2 дорівнює 16. І додаємо 3 дорівнює 19.
Умнічка. Далі.
1 ну, 24 буде.
А де я повинна записати 24? Під 92?
Четвірку під дев'яткою і
Так, все, молодець, правильно. Це я перевіряю, щоб ви не забули, як множити і правила множення в стовпчик. Ну, далі ми додаємо, що ми отримаємо?
432.
432, да. 432. А в яких одиницях у нас площа вимірюється?
Сантиметри в квадраті.
Ти умнічка. Це ми знайшли площу. Площу можете просто буковкою S позначити. І далі пишемо відповідь. 432 сантиметра квадратних. Молодець. Так, встигли записати?
Так. Не зовсім, майже, майже.
Так, чекаю ще трошечки. І переходимо до наступної задачі. Хто бачить наступну задачу, вже може собі складати коротку умову. І, може, хтось хоче вже відповісти, розв'язати цю задачку. Так, Микита Чабань, ти готов?
Щас. Так, готов. Токар мав виготовити за день 200 деталей, але він перевиконав завдання на 5%. Скільки деталей виготовив токар?
Угу. В тебе є пропозиції, як ми будемо її розв'язувати?
Потрібно 5 перевести в дріб.
Так. Ну, 5% ми переведемо в дріб. Добре, я з тобою згодна. 5% ми переведемо в дріб. Що ми отримаємо?
5 сотих.
5 сотих ми отримаємо. Добре, можна це скоротити?
Можна скоротити на 5, це буде 1 двадцята.
1 двадцята. Ну, добре, ми це 5% перевели в дріб. Це ми правильно зробили. Але ти далі знаєш, як розв'язувати задачу? Чи вам може зробити схематичний малюнок, щоб пояснити, хто не розуміє цю задачу, діти? От дивіться, токар мав виготовити за день 200 деталей. Я вам схематично малюю. Ось це в нас його план. Це 200 деталей. Він мав виготовити. Але він перевиконав завдання на 5%, тобто він зробив більше, ось він більше зробив. Це у нас 5%. Він перевиконав завдання. Нам потрібно знайти, скільки ж це разом він виконав цих деталей, скільки він зробив, якщо він перевиконав завдання. Микита, твої пропозиції.
Ну, потрібно
Він перевиконав завдання 5%. Як знайшли, що він перевиконав? На 5% більше він зробив від запропонованої кількості. Розумієш? 5% від числа цілого, яке він мав зробити.
Можна я?
Ну, може, потрібно поділити на 20.
А чому поділити на 20?
Ну, знаємо 5%.
А як знайти дріб від числа?
Помножити.
А, ну, помножити на 200.
Звичайно, треба число помножити на дріб. Ось ми перша дія, це у нас були відсотки, ми переводили у звичайний дріб. А тоді друга дія, ми число множимо на цей дріб. Дорівнює. Микита, як ми виконаємо множення?
Ну, потрібно 1 помножити на 200. І можна скоротити на 20. 220.
Так.
Буде 10.
Так, буде 10, добре. І що це ми знайшли?
5%.
Добре, а вот это 10, это що у нас?
Перевиконання. Ну,
Ну, 10 чого?
Скільки? 5%?
Деталей.
Це 5%.
Деталі, правильно, 10 – это деталі, правильно. 10 – это деталі, это наскільки він перевиконав, правильно? Это оці є 5%.
Ну, тобто 5%.
Микита, а далі? Далі що ми будемо робити? Нам потрібно знати, скільки деталей виготовив. Він виготовив 10 деталей?
Ну, ні. Потрібно 200 додати
Ні.
200 плюс.
10.
Звичайно, треба до 200 додати 10. І ми тоді будемо знати, скільки всього деталей він виготовив.
У кого є питання по задачі?
Ні, немає, я вам ще зарані скинув відповідь.
В чат?
Так.
<laughs> Молодець. Так, це добре. Ще раз, діти, якщо токар, от сказано, перевиконав, тоді це більше. А якщо б було по-іншому сказано, токар не встиг виконати завдання на 5%. Ви так само знаходите 5% від кількості деталей, але він не встиг. І тоді скільки ж деталей він виконав, якщо він не встиг на 5%?
190 деталей.
Глеб, правильно, 190. І якщо б він не встиг, ми б знайшли, скільки він деталей не зробив. Арина Вірба, в тебе така сама відповідь була, як і у Глеба?
Так.
Да, молодець. Якщо б була умова зовсім інша, що токар не встиг виконати завдання на 5%, тоді ви так само знаходите 5%, це буде 10 деталей, але не встиг, значить 200 мінус вже 10 буде 190. Ну, не встиг. Щось йому заважало, і він не встиг. Діти, ви зрозуміли цю тему і ці задачі?
Так.
Так.
Так, добре. Я вам сьогодні в Classroom, ви працюєте далі в Classroom. Я виставляю свої відеоуроки маленькі, де ви все записуєте за мною. І якщо я буду вам казати, далі ви самостійно, далі ви продовжуєте роботу самостійно і ставите відео на паузу, продовжили, а далі вже будете продовжувати разом зі мною. І фото роботи своєї класної ви будете приєднувати до класруму. Ви зрозуміли мене?
Добре, добре.
Так. Ну все, у нас на сьогодні урок закінчено. Ви дуже багато задач розв'язали, ви молодці. Все, діти, до побачення.
До побачення, дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До
І вам гарного дня.
До побачення.
До побачення, до побачення.
Гарного дня.